Всім благословення, молитва перед боєм. Боже, володарю життя і смерті, Ти тримаєш в своїй руці долю людську, моє життя. Взиваю до Тебе, владико, і благаю, помилуй мене грішного та прости всі мої гріхи. Ти моя надія і допомога. В Твої добрі руки віддаю життя своє і благаю, Боже, проведи мене під Твоїм покровом в цей час випробування. Молю Тебе, дай мені сили в боротьбі, мужності і чесності, чесності, як належить доброму воїну. Укріпи мене з неба силою Твоєю проти супротивників наших. Даруй мені ясний розум і світле серце, а також залишитись вірним Тобою довіреній справі захищати батьківщину. Дай нашим командирам мудрості військову, вінчай їхні наміри великим успіхом, дай моїм товаришам відвагу і хоробрість, а всьому нашому війську славну перемогу, щоб Україна перемогла в двадцять третьому році. Під Твоєю охороною, всемогутній Боже, виступаю в бій, нічого не боюся, і нехай на все буде Твоя свята воля. Амінь.